скоро будуть на державнім рівні відзначати свято всіх тих, хто до Польщі колись їздив торгувати. Туди їздять переважно жінки із дівками, хлопи собі сидять вдома з дітьми й корівками. Лиш як поїзд на вокзалі загальмує й стане, то здається, що вибухли нараз три вулкани. Хто на таке, подивиться, за серце візьметься, бо в жінок по дві руки, а сумок по десять, а раз було якась жінка сумку подавала, а із сумки на голову... Комусь вага впала, в вазі нічці не стало. А той не барака, мав голову, як вогірок, а стала як пака. А вже, сі як в вагоні жінки повсідають, туди спідниці скигають і штани вбирають. Особливо сільські жінки люблять такі сцени. І за хвилю по вагоні ходять як спортсмени. Потім собі витягають щось їсти та й пити, а декотрі беруться по тому курити. А ще якби більше хлопів, а менше товару, то хто знає, що би було до того базару. А якось то серед літа їхали до Польщі три ґаздині. Одна теньга, дві худі, як мощі. То та теньга походила десь з під Коломиї. В неї були такі ноги, як дві кінські шиї. А між ногами тими. Дощечка незвична, а до неї прив'язана дрелька електрична. А що дрельки вивозити нам заборонили, то всі якраз то ті дрельки до Польщі возили. Друга була така худа, як фостик від сапи. Але сумок стільки мало, що на два пікаплять. Третя була ще марніша, ніби цвіки їла, Але в такі довгім пальті, як сова сиділа. А в тому пальті до долини польському народу. Вона везла у фляшках чвертку спіртзаводу. Вже кордони наші польські туляться докупи, стоять з орлом і з тризубом два державні слупи. Уже митники по вагоні блискають очима наші жінки як камінні. Стискають плечема, уже митник до жінок наших підступає, а що наші жінки сидять, то він ці згинає. Та й дивиться, що за чудо. Дві жіночі ноги, а між ними висить дрелька дзюбком до підлоги. Прошу встати. Каже поляк, молодиця встала. Він дивиться є дві ноги, а дрелька пропала. Сядай пані, крикнув поляк. Пані сіла швидко. Він дивиться знов дві ноги і знов дрельку видко. Скинув поляк окуляри, потер коло шиї. Та й подумав, що йому щось і привиджує. Та й від цієї підступає до тої худої, що в неї сумок було двадцять без одної. Це є вудка питаєся. Яка пане вудка? Та ж я їду не на рибу. Та ж я не є кутка. Але митник, як залізе у сумку руками, а там фляшки трохчверткові аж п'ятьма рідами. Митник сумку конфіскував, поніс із вагона, молодиця летить за ним, так як Фауст патрона. Може, вона знала чари чи якусь примівку, але митник повернув майже всю горівку. І нарешті то нещастя, що з спіртом сиділо, три митники оглядали довго підозріло, та й питають нашу війну. Слухайте кубіто! що ж ви в пальто завелися? Та ж на дворі літо. Та й що це у вас таке тече по ногах? З-під шуби. Та то, та то пережиття воно тече, люди. Але чому спіртом чути? Митник ще питає. А я знаю, каже жінка, а Бог його знає. Похитали головами польські офіцери та й сказали по-нашому. Пішли до холєри. Той <ріст> скрипнув і поїхав, мов приріз до рейок, до таки із товаром наших трьох бабейок. То цих наших жіночок біда ще не жерла, з ними польська не зґіняла, країна не вмерла.